Який тренд заполонив Америку?
Man vs Bear.
Хто все-таки винний у зраді?
Абсолютно во всех изменах мужчин виновата женщина.
Та в що цього разу чоловіки знову засунули свого прутня?
В Індії четверо чоловіків зґвалтували ящірку, а потім її з'їли.
Сьогодні буде дуже насичений випуск, тому я заздалегідь прошу вас підписатись на мій канал, бо після того, коли ви додивитесь це відео, максимум, що вам захочеться, це отако сісти в уголочки і може трошечки поплакати. Приємного перегляду. Чому дівчата погано знають правила дорожнього руху? Тому що від спальні до кухні немає дороги. Ну от скажіть мені, що б це було за відео, якби ми почали його не з тупих стереотипів, а щось хорошого, правда? Я не знаю, що саме в житті автора сталося такого, яка жінка йому на ногу наїхала, що він одного дня не вигадав нічого краще, як почати знімати отакі тупі жарти. Але правда заключається в тому, що якраз таки жінки значно краще водять авто, ніж чоловіки. І це не мої слова, це банальна і суха статистика. У 2017 році в Україні з майже 600 тисяч випадків порушення закону під час водіння 80% скоїли чоловіки. 80%, Карл! Чому так? Ну тут все одночасно дуже легко і в той же момент дуже складно. В світі є така штука, як гендерне виховання. І суть її в тому, що в дітей вкладають певні соціологічні ролі та моделі поведінки, які побудовані виключно на статі дитини. Простіше кажучи, якщо це хлопчик, то його іграшки — це там танчики, машинки, пістолетики і тому подобне. Але якщо це дівчинка, то це одразу платічка, там юбочки, іграшки, лялечки і все прямо рожеве. Річ дуже гидка, я сподіваюся, що цього буде ставати менше, але напевно відсотків 90 мого покоління і всі, хто старше мене, виховувались саме так. Суть в тому, що для чоловіків з самого дитинства авто — це просто комфорт. Чоловік хибно вважає, що він краще за всіх знає, як керувати тим авто, і взагалі він спец, а то, що в нього штрафів багато, бо то він просто ганстер. У жінок ж навпаки цих рожевих окулярів немає. Вони усвідомлюють, що авто — це відповідальність, і тому значно серйозніше підходять до питання отримання посвідчення, вивчаючи правила та здаючи їх, а не тупо купуючи права, бо ну а що, я ж ото в селі на мотоблокі ганяв, а це взагалі одне і те ж саме. Тому краще це відео б зняло якось так. Знаєте, чому чоловіки гірші водії, ніж жінки? Бо від туалету до дивану немає дороги, і поворотник включать не треба, і вообще правила зроблені, щоб їх нарушать. Відкрию страшну таємницю, зґвалтувань не існує. Організм жінки влаштований так, що вона все рівно отримає оргазм. Казати чесно, я в шоці від того, наскільки інтернет робить людей тупими. Здавалось би, ми маємо всю інформацію всього світу в два кліка. Але замість цього ми маємо подібні висери від таких людей, які реально вважають, що вони от це життя пожили і все лучше за всіх понімають. Не влаштований так жіночий організм. Оргазм, він починається з мізків. Буквально. Якщо жінка в момент проникнення не розслаблена, не збуджена, не підготовлена морально, а її ще й насильно утримують, то як ти ту жінку не крути, а в кращому випадку, що вона отримає, Це травма на все життя, в гіршому її після того, що її вб'ють. Каже, зґвалтувань не існує. От, чесно, я тобі дуже сильно, коментаторе, бажаю, щоб ти потрапив в в'язницю, там тебе двохметровий мужик отак само от дірібанив в сраку, а потім сказав, а що мужський організм зроблений, щоб отримувати задоволення. Ти от ходиш какать, тобі приємно, а це наоборот покакав. Чесно, я вже не знаю просто, як їм нормально і толерантно то все пояснювати. Я вже подібні відео роблю більше ніж рік. Я багато бачив бреду за весь цей час. Але чим більше ми про це говоримо, тим більш жахливіші цитати чуємо в сторону виправдовування зґвалтування. Спочатку вони казали, що жінки самі винні, бо вони не так одягаються. Одяг провокує їх, так би вони тримались. Потім вони почали заявляти, що жінки винні в зґвалтуваннях, бо вони якось не так подивились на чоловіка. Хтивий жіночий погляд, ну ви понімаєте. Тепер виявляється, що зґвалтувань вообще не існує. Жінки насправді кайфують. Просто те феміністки тупі колись прийшли, жінкам сказали, що не дуже прикольно, коли хтось тебе засовує свій член без дозволу. От і жінки повірили в цю херню. А що далі буде? Можете навіть не здогадуватись, бо я зараз скажу, що буде далі. Якби дівчата давали та не соромились, то не було б ніяких зґвалтувань, так що я бачу проблему лише в неправильному вихованні. Тобто тепер навіть не треба паритись за одяг чи ще щось, що вони там собі вигадали. Причина, чому існують зґвалтування, це просто неправильне виховання. Бачите, дівчата, як все легко, а ви переймались. Це таку реакцію собі уявляють подібні коментатори. Я дуже сильно сподіваюся, що в школах почнуть нарешті вводити уроки статевої освіти, де хлопчикам з самого дитинства будуть пояснювати, як функціонує їхнє тіло, що інстинктів не існує. Але найголовніше, їх вчитимуть фізіології жіночого тіла, щоб потім, коли йому в 20 жінка скаже, що в неї почалась менструація, то він не буде казати, що він обережно на півшишечки засуне, а допоможе їй. Звісно, я знаю, що є багато чоловіків, які розуміють ці всі тонкощі. Я впевнений, що багато з них дивиться це відео, але проблема в тому, що їх катастрофічно не вистачає на фоні ось цього всього бидла. Але то все ми про вологі мрії. Поки що ми маємо реальність, в якій чоловіки гвалтують не лише жінок.
В Індії четверо чоловіків зґвалтували ящірку, а потім її з'їли. Цей інцидент стався 29 березня в одному із заповідників Індії. Четверо чоловіків знайшли ящірку, яка була єдина там свого виду, зробили над нею групове надругательство, зняли це все на свої телефони і потім ще пообідали нею.
Цікаво, а це вже можна вважати за зґвалтування? Чи у ящерки в процесі еволюції теж організм підлаштувався так, щоб отримувати задоволення? А ой, вибачте, ящерка просто була неправильно вихована по ящерячому. Хоча, ну, ми ж цієї правди не знаємо, треба сухі факти підставляти в кінці кінців. Ящерка була гола? Гола. Навіщо вона показувала їм свої статеві ознаки? Вона, скоріше все, хотіла їх спровокувати своєю оцею розпусною поведінкою. Ящерка сказала, що вона цього не хоче.
Ні, вона мовчала. Як ми знаємо, мовчання — це знак згоди. Ну от і маємо тепер. Ви зараз взагалі усвідомлюєте, про що ми говоримо? Типу, це ж навіть не якийсь прикол. Я не прикалуюсь, це правда. Чотири здоровенних одоробла ящірку зґвалтували. Від абсурдного перейдемо до дикого.
Женские психологи и коучи приводят женщин в райские джунгли, чтобы в итоге накормить цианидом. В этих людях нет ничего святого. У них нет ни морали, ни совести, ни чести. Они мать родную готовы продать за мешочек с золотом. Мужчины, очнитесь уже наконец. Женские психологи и коучи украли у нас с вами наше счастливое будущее. Они развратили наших с вами женщин, а детей сделали сиротами. Запомни и уясни раз и навсегда. Самым главным и единственным авторитетом в жизни твоей женщины должен быть именно ты, а не какой-то бородатый пролактиновый куколдини с корочкой недопсихолога и тремя разводами за спиной.
Якщо ви ще не знаєте, хто цей дядько, то я вам від щирого серця заздрю. Я часто в телеграмі публікую його вислови, і, чесно кажучи, там прям скарб на скарбі. То він говорив, що істинне женське предназначення — це бути служанкою чоловіка, то заявляв, що через інтернет жінки не хочуть рожать, бо стали нагліші, ну там просто пісня. Цього разу, бачите, психологи йому життя псують. Що ж, давайте розбиратись. Психологи мать родную готовы продать за мішочок з золотом. Я вибачаю, що? Психолог — це буквально людина, яка хоче допомагати іншим людям. Не йдуть в психологію, тому що там можна легко і швидко заробити грошей. Психолог — це про купу років навчання, потім стажування, потім практика, і тільки потім, можливо, ти знайдеш клієнтів, щоб з того заробляти. Хоча, боже, перед ким я розпинаюсь, я більш ніж впевнений, що в його розумінні ні совісті, ні честі це якось так. Коханий, я вернулась от психолога. И что она тебе сказала? Сказала, что это неправильно, что ты меня бьешь, когда я не помою посуду сразу, как ты облизал тарелку. <gasps> У твоей психолога и коуча совсем, что ли, совести, морали и чести нету такое говорить? Але це відео хоч бери да на цитати розбирай. Женские психологи и коучи украли наше с вами счастливое будущее. Тим часом його счастливое будущее. Список вимог до жінок будь-якого поважаючого себе чоловіка. Значить, слухайте уважно. Закриті акаунти в соцмережах, екстремальна турбота та підтримка. Що вообще значить екстремальна турбота? Вона має тобі приносити чай, переходячи по канату між двома будівлями. Ніяких друзів чоловічої статі. Від батька теж відмовся, мало ли, може, і з ним ще зрадиш, хто його знає. Послушна і покладиста, вміє смачно готувати, орієнтована на сім'ю, а не на себе. Дівчата, ну що, як вам таке щасливе майбутнє? Класно, правда? Они развратили наших с вами детей, а женщин сделали сиротами. Яким чином?
Що це вообще за бредятина? Просто для справки. Психолог не може давати поради. Він направляє клієнта, і клієнт сам приходить до висновків, як йому краще поступати в тій чи іншій ситуації. Це я вибачаю, що в житті той жінки треба робити такого, що перше, що вона захоче зробити, це одразу розірвати шлюб і піти розвращатися. Дітей сиротами зробили, бо жінка захотіла рівних прав в вашій сім'ї, тебе це ущемило, і ти вирішив сходити за хлібом, чи як? Єдиний авторитет в твоїй родині повинен бути ти, а не якийсь куколдіні з трьома розводами. Ось це відео — це буквально ідеальний приклад того, як не треба будувати стосунки, з якими чоловіками не треба ні в якому разі знайомитись. І найкраща реклама того, що от зараз саме час почати займатися психологом і змінювати якось своє життя. Адже не забувайте, що саме психологи та коучі позбавляють цих маніпуляторів їх щасливої, беззаботної житті, забираючи у цих ляльководів їхні ниточки, за які б вони могли потім вами маніпулювати. Особливо зараз в умовах війни потрапити на гачок для маніпулятора дуже легко. Здається, що життя втратило сенс, відчуваєте відчай. І тут з'являється він, лорд Фаркуад, який обіцяє всі ваші проблеми вирішити, а потім забороняє вам без його дозволу розмовляти з мамою, бо він ж тут родині головний, йому так оце й сказав. Тим паче зараз існує величезна прірва між потребами українців у психотерапії та реальними зверненнями. 50% жінок та 35% чоловіків відчувають, що їм потрібно звернутися до психотерапевта, але менше 10% дійсно звертаються. Серед чоловіків це взагалі катастрофічні 5%. Я розумію, чому так, адже обрати людину, до якої ти будеш готовий чи готова прийти і поділитись там всіма своїми переживаннями, ну це реально дуже важко. У хлопчиків так взагалі не смій жалітися, інакше ти будеш слабаком. Також багато хто не звертається, тому що банально не знає, де знайти хорошого перевіреного психолога. І от з останнім я можу вам допомогти, адже в Україні вже давно існує безмежно крута платформа для пошуку та роботи з психологом Mindly. Вони мають мегазручний додаток, в якому ви можете собі вказати все, що вас тривожить, а платформа сама підбере вам найкращого спеціаліста під ваш конкретний запит та бюджет. Кожен психолог має свою відеовізитку, аби ви могли знайти людину, з якою вам буде комфортно та приємно. Час та дату сеансів ви обираєте виключно зручну для вас. А якщо ви ще й введете промокод pan20, то отримаєте знижку 20% на першу консультацію. Тому якщо ви чекали знак, аби почати працювати з психологом, ваш час настав. Всі посилання залишу в описі під цим відео, або ось скануйте QR-код на екрані та починайте змінювати своє життя на краще. Що ж, я думаю, ви готові, аби ми поговорили про найжахливіший тренд, який почався в Америці. А саме чоловік або ведмідь. Трішки поясню контекст. Ось цей чоловік 20 березня записав відео, в якому сказав, що, опинившись самій в лісі, жінці буде в 10 разів страшніше побачити там незнайомого чоловіка, ніж ведмедя. Здавалось би, сухий факт, але він викликав дуже сильну полеміку в суспільстві. Чоловіки почали писати щось в дусі: "Та ні, бро, ведмідь страшніший, це скам, провокація, жінки 100% би обрали чоловіка" і так далі. Приблизно з цього моменту і почався цей тренд. Жінок почали запитувати: вночі, в лісі, з ким би ти скоріше хотіла опинитись, чоловіком чи ведмедем? Можете поки поставити це відео на паузу і самі собі відповісти на це запитання, але якщо ви дивитесь це відео з хлопцем, нехай спочатку відповість він, тому що воно дуже круто буде показувати, чи усвідомлює він, в якому світі живуть зараз Напевно, всі жінки. Але прямо масштабу це почало набирати, коли заміжні жінки почали запитувати в своїх чоловіків, якщо б їхня донька сама опинилась в лісі, то з ким би скоріше вони б хотіли, щоб вона опинилась – з чоловіком чи з ведмедем. І знаєте що? Чоловіки теж почали обирати ведмедя. Абсолютно кожен чоловік, якого задавали це питання, він навіть не задумувався. Вони знали, що говорять жахливу річ, але усвідомлювали, що серед двох зол страшнішим буде інший чоловік. Ви реально оберете ведмедя, він ж вб'є тебе, а чоловік не факт. Я зараз вам наведу трішечки статистики просто для усвідомлення. В Америці живе приблизно 647 тисяч ведмедів. За останні 237 років ведмедів вбили 183 людини. Це приблизно одна людина в 16 місяців. В той час чоловіків в Америці проживає приблизно 171 мільйон. І за останні 25 років чоловіків вбили лише в Америці 46 тисяч жінок вбили. В той час кількість медведів, які вчинили насилля над жінками, нуль. Я спеціально вам показую статистику саме для Сполучених Штатів, бо в них хоча б є ці ведмеді. Для України вона б взагалі була ще більш абсурдною. В Україні проживає до 200 бурих ведмедів, і більшість з них проживає серед Карпат, де вони з людьми майже не контактують. А якщо й контактують, то навмисно бурий ведмідь не буде становити шкоди. Я навіть не знайшов статистики по нападам бурих ведмедів в Україні, не те що на жінок, взагалі на людей. Але знайшов іншу, менш веселу статистику про те, що в Україні кожного року вмирає від 15 до 20 бурих ведмедів. Знаєте, скільки в той час жертвами насилля стають жінки в Україні? Близько 2 мільйонів. Але з чоловіком можна домовитись, а ведмедь, він тебе не розуміє, він тебе все рівно вб'є, а чоловік ні. Але і цей аргумент, він абсурдно смішний. Ось відео, як чорний ведмідь зайшов до будинку жінки. Вона почала кричати «ні», і він пішов. Ведмеді чують слово «ні». Я зараз вам прочитаю просто найпопулярніші коментарі під цими відео в цьому тренді. Я дуже сильно сподіваюся, що ви зрозумієте, що насправді вони хотіли сказати цими коментарями. Якщо я виживу після нападу ведмедя, то я не побачу його потім на сімейному застіллі. Ведмідь бачить мені людину. Після того, що чоловіки зробили з ящеркою, тепер навіть ведмедь в небезпеці. Ведмедь не отримає задоволення від цього. Ведмідь не буде декілька місяців робити вигляд, що ми друзі. Ніхто не скаже, що мені подобається, коли на мене нападає ведмідь. Ніхто не буде говорити про світле майбутнє ведмедя. Ведмідь не буде знімати це на камеру, аби потім показати своїм друзям. Яку з частин, що жінки бояться нас, чоловіків, більше, ніж ведмедів, ви не розумієте? Ви правда думаєте, що жінки настільки тупі, що вони не розуміють, що якщо вони зустрінуться вночі з ведмедем в лісі, то вони скоріш за все помруть? Я мужик, я б ніколи не... Це нічого не значить для них. Все, що вони мають, це той жахливий контекст, в якому вони живуть, і всі жахливі спогади взаємодії з чоловіками, які вони мають. Ми довели жінок до тієї межі, коли вони будуть краще самі з ведмедем в лісі, ніж з тобою. Але якщо ти і досі не розумієш цієї проблеми, то, скоріш за все, ти і є ця проблема.